Відтепер поскаржитись на безлад у маршрутках можна, відправивши СМС на гарячу лінію контролю. Запровадити таку паралельну систему контролю перевізників ініціював Демократичний альянс. У разі виявлення порушень під час проїзду у маршрутці можна відправити СМС з наступним текстом: номер порушення, номер маршруту, державний номер авто та час порушення.
Ми вирішили запустити таку незалежну, як власне, громадську гарячу лінію, яка доволі проста. Це відправка СМС з повідомленням про те чи інше порушення, що давало б можливість сформувати уявлення про частоту і кількість цих порушень, зокрема, які саме перевізники, які маршрути менше всього дотримуються якби і умов законодавства, і власне свого договору.
Створити гарячу лінію контролю вирішили після того, як перевізники підняли ціни на послуги перевезення та пообіцяли покращення свого сервісу. Аби дійти компромісу з обуреною громадськістю, перевізники підписали меморандум. Ціни на проїзд піднялись одразу, а от покращення перевезень не спостерігається і досі. Тепер житомиряни мають можливість смс-повідомленням поскаржитись на якість перевезень. Але чи стануть вони це робити? Ходімо, запитаємо.
З метою покращення їхніх послуг, звичайно, да. Я не проти такої ініціативи.
Поки вроді нема поводу, а що? Їздять, да, а що? Тільки гроші давай і возять, а що? А які проблеми?
Ні, мабуть, не буду. Смисл.
Не буду. Я їжджу нормально, маршруткою, проблем немає. 53, 53А чудово працюють, ніяких проблем.
<laughs> Я не уверена, что это действует. <laughs> Ну, буду, конечно.
Буду.
А на що саме?
На що саме? Ну, в тому плані, що, допустим, деякі маршрутки ходять нерегулярно. Ось, наприклад, в збої якби в графіку в них є там. Буває, їдеш на роботу, чекаєш, там має бути там 7:20, а її немає, там приходить 7:35.
Думаю, що ні. Не будете? Чому? Ну, не знаю. Мені здається, що там їх не будуть читати СМС-ки.
Для ефективності роботи активісти Демальянсу звернулись із офіційним листом до представників влади та приватних перевізників з проханням розмістити в салонах всіх авто координати гарячої лінії контролю. Слід зазначити, що повідомити про порушення можна лише СМС-повідомленням. Вартість згідно тарифів вашого оператора.
Інструмент СМС є поки що більш зручний і менш складний в обробці якби інформації, тобто там не треба людині писати тираду. В СМС ми сьогодні пропонуємо там 6-7 опцій, основних тих речей, на які найбільше скаржаться люди.
Якщо ж ви хочете написати письмову скаргу та передати її на розгляд уповноважених органів, то можете це зробити зі свого особистого комп'ютера за допомогою онлайн-ресурсу «Повідом.ЗТ.UA». Усі повідомлення будуть передані до управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.